У тисяча дев'ятсот сімдесят другому — сімдесят восьмому роках мешканка села Дузулє, Франція, щоранку о четвертій тридцять п'ять у вікно своєї хати бачила великий хрест на небі. Потім було об'явлення Ісуса Христа, яке гласило, що згідно з бажанням Отця Небесного, хрест любові має бути поставлений у всіх куточках світу. Цей хвалебний хрест у зменшеному виді висота Голгофи. п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року глибоко віруючі надвірнянці виконали це об'явлення і у своєму місті, додавши у підписі «За мир та спокій в Україні».
Сьогодні ми посвячуємо хрест. Багато хрестів є на Україні, багато є хрестів по всьому світі, бо це символ нашого спасіння. Хрест – це наша слава, хрест – це наша гордість, це наша перемога над злом, це дійсно хрест – перемога над пеклом. Сьогодні ми посвячуємо і посвятили змо хвалебний хрест. Можливо, багато з вас, особливо читаючи літературу, чому саме цей сьогодні ми хрест поставили змо в нашому славному місті Надвірна. Через цю причину, через ті події, які сьогодні в Україні є. І вони заставили нас переглядати наше минуле і дивимося вже з великим нетерпінням, а можливо і з острахом у майбутнє, дивлячись, хто нам до помочі може бути, хто нас захистить. Тільки Христос через святий свій хрест.
Декан Надвірнянської У Ге Ка Це отець Іван Качанюк з групою священиків Собору Пресвятої Діви Марії провів урочисте богослужіння і освятив хвалебний хрест свяченою водою та подякував всім будівничим цього величного християнського знака спасіння душі.
В день свята Стрітення Господнього ми посвятили, відкрили і встановили хрест, хвалебний хрест за мир і спокій на теренах нашого міста, щоб цей хрест оберігав нашу надвірнянську землю від різного роду всього злого, всього поганого. І він нагадує ту місцину, де двадцять-тридцять років тому, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, доля цього хреста у Франції, де йшли великі буревії, і цей хрест відвернув великі буревії, урагани для того, щоб саме він розвернув у другий бік. Історія цього хреста. Рік тому до мене звернулися парафіяни Української греко-католицької церкви і попросили, щоб я виготовив, встановив і закупив відповідні матеріали для того, щоб ми в відповідному місці встановили. Так сталося, що тиждень тому за допомогою духовенства отця декана Івана Качаніка, отця Андрія Бакоти Української греко-католицької церкви, Ми знайшли місце і силами комунального підприємства «Надвірна Комунсервіс» за допомогою матеріалів від фізичних осіб Костриви Михайла Васильовича, підприємства «Промінь Карпати» встановили і сьогодні разом з громадою нашого міста посвятили, поблагословили.
На сьогодні на світі є вже більше тисячі таких хрестів по багатьох країнах. В Канаді вісімсот, США понад двісті, Швейцарії сімдесят, Польщі вісім. В кожному такому хресті присутні серце Спасителя і Марії, виражені в білому і голубому кольорі. Рамена усіх хвалебних хрестів спрямовані у напрямі схід-захід.